Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні хочу показати вам своїх папужок. У мене такі дві хвилясті папужки. І оця красива така червоненька – це співоча папужка. Називається співочий папужка. Ось такий. Вони дуже люблять оцю рябіну їсти. І вони жили в двох різних клітках, але ми їх випускали, і так вийшло, що вони всі перейшли в цю велику клітку. Їм тут краще. Вирішили жити разом. Вони не сваряться, все в них добре. Хочемо купити ще, це дівчинка, хвиль, е, співочий папужка, це дівчинка. Хочемо їй купити ще хлопчика, щоб була пара. Оці зелені папужки – це самець і самка. Е, у папужок е, самець робить все, що хоче самка, щоб вона була задоволена. Ось вона його прогнала і буде їсти. Такі чудові чарівні папужки. Сваряться. В них тут полно кормушок, дивіться. Одна, друга, третя, ось четверта. Вони їдять всі з одної і сваряться один з одним. О, дійшло. Це самець їсть, але оце до нього прийшла червоненька, вона також самка. Все, їй треба е, уступати місце. Пішов на іншу кормушку, вона буде їсти. Вона ще дуже молода, вона ще буде рости е, і непогано співає. Але кажуть, що самці співають краще. І самці співочих папужок, вони мають більш яскраве таке дуже красиве забарвлення. Ну от, трохи розповіла вам про своїх папужок, а далі повертаємось до акваріумів. Хочу показати нерестовичок. От дивіться, це фітофільтр, як мені правильно підсказали в коментарях, що я його неправильно називаю. Що це не біофільтр, це фітофільтр. Ось, і тут в мене такі орхідейки. Оце орхідейки, ті, що вони вже пропадали, але ось тут вони почали нарощувати корінчики. Ось одна, друга, ось друга, третя орхідейка. І тут ще ж росте четверх, четверта орхідея, але вона прямо вкоренилась там і вже росте. Ось. Що тут ще є? Цього я назву не знаю. Це якась трава сама насіялась.
І мхи. Тут багато різновидів різних мхів, і їм тут добре. Це папороть, це криптокаріна, це воздушна форма в неї вже. Ну і тут безліч всяких інших маленьких рослин, але вони ще не виросли. Ось це дуже красива рослинка, це її повітряна форма. Ось це гідрокотила білоголова. Вона повинна бути більшого розміру, листочки в неї повинні бути такі більші. Але тут в цьому полюдаріумі було дуже довго погане освітлення, і вона стала така більш мілка. Зараз освітлення тут уже добре, і це з часом виправиться ця ситуація. Ось ця рослинка насіялась сама, дуже красива. І ось ця травка насіялась сама. Яким чином це сталося? В мене в цьому акваріумі завелись шкідники. Тут жили подури, дуже багато їх було, і кліщі на рослинках. Малому подарували мікроскоп, і ми роздивлялись все, що тільки могли. І я взяла листочок з цього полюдаріума і побачили в мікроскоп, що там живуть кліщі і псують листочки. Тут дуже погано все росло, медленно, взагалі нічого не росло. Я не розуміла, що відбувається. А потім, ну, коли побачила, що там живуть кліщі, все стало ясно. Але в полюдаріум не можна лити яди, обробляти ці рослини, знищувати шкідливих комах ядами не можна. І я замовила спеціальних таких, в нас продаються в Україні хижі кліщі, ентомофаги, які їдять шкідників рослин, полюють на інших насікомих. Ось. І насипала цього, вони продаються з таким субстрактом, насипала цих кліщів, вони дуже малі, їх не видно, так, вони в такому продаються невеличкому боксі з тирсою. Я насипала цього субстракту, і з нього повиростали ці рослинки. І тут зникли всі шкідники, нема тут більше шкідливих кліщів, нема подур, вони винищили все. Але оці кліщі, вони не їдять рослини, вони полюють тільки на комах. І після цього тут все добре почало рости, і навіть деякі рослини виросли, яких я сюди не садила, вони насіялись разом з тими кліщами корисними. В описі під відео буде посилання, де я їх купляла. Тож для всіх, у кого є така проблема, що не можна використовувати хімічні препарати, яди, це дуже класний дієвий спосіб і він працює. Так, де там мальочки плавають?
Ну, не видно. Зараз покажу вам, у мене тут плавають креветочки, якщо їх видно. Ну, ось одна червона. І бачите, такі мальочки. Тут два штучки гупіші, такі пузатенькі, вони вже тут добре харчуються. І я їх, ну, спеціально я їх не, там, нікого на нерест не садила. Я їх врятувала з великого акваріуму, вони там умудрились вижити, в рогаліснику вони сховались і їх великі рибки не з'їли. Я їх піймала і закинула сюди до креветочок, і ну, їм тут добре, гарно ростуть. Це дуже класний варіант, коли у вас є креветки, і можна до них підсаджувати мальочків, вони добре тоді ростуть. Креветочки вони доглядають, щоб не було зіпсованого корма, гарна вода буде там, де є креветки. І також ці малючки можуть під'їдати маленьких діток креветок. Це також для них корисно. Це я насипала корма для малька. І мальок їсть. Зробила ще один такий нерестовичок. Це харчовий контейнер. І ось посадила таку самку гупі сюди на нерест. Тут в неї є аерліфтний фільтр, лампа, термометр і обігрівач. І чекаю, коли буде мальок. А потім в цьому ж нерестовичку буду інкубувати скалярочок, ікру. Зараз ми її погодуємо. Як вони це розуміють, ці риби, дуже бояться вони камери. Коли так з телефоном приходиш, починаєш їх знімати, вони все, вони не плавають, ховаються. Це листочок дуба кинула їй і рогалісник. Ось вона, бачите, яка вона така пузатенька. Повинні бути мальочки скоро в неї. Гупяшечка. Все.
Коли та рибка віднереститься в тому нерестовичку, то я цих гупішей також сюди закину, вони тут добре будуть рости. А той нерестовичок буду використовувати для інкубації ікри і скалярій. Ось плавають, їдять, ростуть. Ось так виглядає цей акваріум. Скільки тут градусів у нас? двадцять шість градусів. Температура води. Всім комфортно. Ось малючок. Тут листя лежить, бо креветки дуже добре їдять це листя. Це листя горіху, листя дубу. Ось. Собаки не дають знімати. Оці дві красавиці знову віднерестяться і буду ще раз інкубувати ікру. Може, щось виросте в нас. З двері закрию, бо краще видно. Ось так росте мох. Я їх погодувала мотилем, зробила підміну води, чекаю, що вони повинні віднереститися. Тут насправді в цьому акваріумі не все так добре. Деякі рослини вже пішли в рост, а деякі ще не пішли в рост, і вони в такому стані, і вони просто відмирають. Це треба дочекатись, коли оце листя, те, що я не відірвала, коли я садила його, це все листя відімре і виросте нове. Ось. Я їм поставила таку трубу. Вони минулого разу на неї віднерестилися. Я хочу, щоб вони знову це зробили, і я її просто заберу з цього акваріума. Це такий спеціально для нереста їм закинула.
Вікнулось світло вже в акваріумі. І коли вмикається світло, їх треба годувати. Зараз я їх погодую. Так, рибки зараз поїдять. А на дні дивіться, що там робиться з цими рослинами, які я висадила. Бачите, все листя оце довге, що я навмисно його залишила, щоб показати вам, що буде, якщо саджати такі красиві рослини з великими листочками, вони всі відмирають. Їх треба було зрізати, вони все одно не виростуть. Поки рослинка укоріниться, поки вона не випустить нові листочки, ці всі старі вона не може годувати. А ось там добре вже, бачите, відросли листочки. А тут ще отака ситуація. Так, німфія. Оце моя німфія. Сожрали всю німфію ці скалярії велику. Маленька залишилась. У мене вже така ідея, що пересадити анциструсів сюди до скалярій і німфії прибрати в той інший акваріум, щоб вони виросли. Зараз також годую рибок в іншому акваріумі. Світло в мене вмикається во всіх акваріумах автоматично, одночасно і одночасно вимикається автоматично. Це завдяки ер ес те Tech світильникам. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!